Вітаємо з вами інформатори. Ми зараз знаходимося у Дніпрі на 12-му кварталі, а саме на вулиці Інженерній. І хочемо показати вам, як виглядають роботи з реконструкції магістрального трубопроводу теплопостачання. Зараз я вам тут покажу, як це відбувалось. Бачите, що дорога підготовлена до реконструкції. Тут зношені близько 1 кілометра труб, тому вони підлягають заміні. Зараз я вам покажу ще ділянку, які тут труби замінюють. І після цього мешканцям цієї вулиці буде взимку тепло. Зараз я вам покажу, як виглядають ще роботи. Для тих, хто щойно приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у Дніпрі на 12-му кварталі, на вулиці Інженерній. Тут тривають роботи з реконструкції теплопостачання трубопроводу. 1 кілометр мереж тут будуть замінювати. І після цього сподіваємось, що людям буде тепло. А з новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте радіо «Інформатор ФМ 107,3» і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій.